Фронтова кухня.
Олів'є, суп грибний та куркою.
Як та чим годують українських військових?
Подивіться, який слой води. Те саме всередині.
Факти тижня влаштували інспекцію в їдальнях на передовій. Ми прибули в один з найгарячіших регіонів нашої країни на Донеччину. Порівняли вміст наших сухпайків з іноземними.
Та ну, я це їсти не буду.
Та навіть долучилися до приготування їжі на кухні в ЗСУ. 3, 2, 1, їмо! В Україні скандали з харчуванням для військових уже традиційно на перших шпальтах або продукти неякісні, або ціни космічні, або взагалі голки в м'ясі. А ще
Дуже часто трапляються факти недовезення по тим заявкам, які дають військовослужбовці.
відтак, аби не з чуток дізнатися, що в меню у наших військових, вирушаємо з інспекцією. Аби перевірити, чим годують наших бійців, ми прибули в один з найгарячіших регіонів нашої країни на Донеччину. Точну локацію, де будемо знімати, я не називатиму задля безпеки, але спеціальну перевірку, чи харчуються наші військові якісно, ми гарантуємо. Ми в одній з військових частин, де готують їжу для бійців 109-ї бригади ТРО.
Це у нас ємність для води, це ми зберігаємо тут питьову воду.
На плитах усе шкварчить. Кухарки Валентина та Людмила саме готують вечерю для бійців.
Будуть ліниві голубці, тушимо капусту.
Загалом на цій кухні працюють у п'ятьох.
З 5:30 ранку до 5 вечора. Буваємо з 4 утра навіть.
У нас 5 кухарів, ми готуємо на 150 чоловік.
І що саме буде в меню, вирішують самі.
Ми дивимося, що в нас є по продуктам, те й ми готуємо. Що нам завозять, те й готуємо.
Так от, про продукти. А що ж отримують наші військові для так званого повноцінного харчування?
Саме у нас тут макарони,
А чого так мало?
тому що кінець тижня.
А ще борошно, рис, сіль.
Олія, квасоля у нас, солодощі є. Це у нас така паста є, шоколадно-горіхова.
Типу як нутелла. Та все ж питання у нас виникають і найперше до консервації.
Огірки такі трохи немиті, але я думаю, що під час приготування повара з ними знають, як поратись. Да.
Та йдемо далі, точніше, нижче, у підвал.
Проходьте, будь ласка.
Тут у вас?
Тут у нас склад, овочевий склад,
Угу.
де ми зберігаємо овочеву групу.
Ну, зараз,
То всього так мало у вас.
ну, бачите, тому що зараз кінець неділі, то зараз ну, вже остатки залишились.
Та залишки залишками, але насправді картина сумна. Овочі – таке враження, що з позаминулого століття, фрукти ж.
Груші привозять, яблуки привозять, банани є, апельсини є.
А ще є нюанс. Фрукти, особливо груші, за розміром наче крихітні сливи. Окреме, найболючіше питання – м'ясо та риба.
Отут зберігаємо рибу у цій морозильній камері.
Угу. Хек.
Хек є, мінта є.
Але є одне але.
Вона вся в воді. Водою, води багато. Та, це впливає на вагу. Постачальник може привезти меншу вагу, а грошей отримати. Тобто ми фактично сплачуємо за воду.
Ідентична історія зі свининою й курятиною. Таке враження, що несумлінні постачальники віддають бійцям на фронт не м'ясо, а лід з домішками м'яса.
Дивіться, який слой води. Те саме всередині. Відповідно, коли воно розмерзається, воно втрачає свої якісні характеристики. Я ще від жодної бригади не чула, що м'ясо чи риба постачається в хорошій якості.
Відтак маємо, що маємо. Але щойно починається обід, бійці вже в черзі.
Половиночку.
А чого так мало?
Посмотрите на меня, откормили.
Ну так вам треба багато.
Не, худая.
І хлопці переконують, навіть попри прогалини в поставках, тут кухарі готують добре.
Так, меню всегда разнообразное.
Завжди все смачно.
Так, завжди.
А це вже обід морпіхів. Тут харчуються бійці 38-ї бригади морської піхоти.
Сирний грибний суп.
Це смачно?
Звісно, звісно. Плов по-домашньому.
А ще десерт.
Ананаси, персик, яблуко свіже, банан свіжий, згущенкою залитий шоколадом. На вкус бомба-ракета.
На цій кухні працює лише два кухаря. Готують теж тричі на день, показують своє меню. А якщо хтось м'ясо не їсть?
Ну, це ж не ресторан. Це армія.
Ну, якщо комусь не можна.
Ну, та хай не їсть. Фруктовий салат є.
Та то все жарти. Насправді тут вже самі бійці замовляють, що їм до смаку. Ви любите гриби?
Так.
Сирний суп любите?
Так. Я ж планую меню.
А ви під себе його плануєте?
Під побажання особового складу.
Проходьте, проходьте. Чого ви боїтесь?
Мені хватить.
Хлопці, смачно? Ну.
Але для повноти картини маю переконатися в цьому сама. Я теж давайте поїм, що ви там готуєте. Мені небагато, я їм дуже мало. Ай! <laughs> Я зараз казала, щось переверну точно. Це в моєму стилі. Я спробую ваш суп.
Дуже смачно. Та обід обідом, а ми прямуємо на склад.
Да, заморожена продукція. Зберігаємо м'ясо.
Ситуація ідентична, як і в попередній бригаді.
Так, тут у нас зберігається ковбасна продукція. Ковбаса, сердельки.
Олександр, начальник продовольчої служби, каже, через прогалини з поставками продуктів часто доводиться самотужки шукати, чим нагодувати бійців.
Привозять нам не завжди вчасно і не завжди в повній мірі. Плануємо ми меню розкладку, плануємо там страви, потім щось приходиться заміняти, щось з резервів, з запасів доставати.
А ще, каже, про якість продуктів говорити вже просто втомилися.
Не всі найменування доїжджають і невідповідної якості.
І змінити самотужки ситуацію не можуть, адже за все мали б відповідати в Міністерстві оборони.
Дивіться, особисто ми в цьому не беремо участь. Цим займається ДОТ, державний оператор тилу. Тобто ми нічого не можемо змінити.
Але якщо в частинах за меню беруться самі ж бійці, то що робити тим, хто перебуває в гарячих точках, чим харчуються вони? Зараз я покажу й порівняю, які сухпайки у нашої армії та країнах НАТО. У нас їх три – шведський, канадський та український. У шведському, без перебільшення, є майже усе. Основні страви – картопля з куркою та паста для веганів, суперфуди, снеки, тобто швидка їжа, мюслі, кава, солодощі. Але
Я не бачу розпалювача, бо його тут немає.
щоб розігріти їжу або просто нагріти води. Далі канадський сухпай, він поступається. Там теж є основні страви, щоправда, майже без снеків. Та от що в нашому, в українському, він, до речі, найважчий. Там уже окремо розділені сніданок, обід та вечеря. Гречка з куркою, борщ, квасоля та перловка з м'ясом. Ми усе розпаковуємо, але дегустувати я не буду, особливо борщ. Та ви ж самі бачите, який він має вигляд. Щоправда, після усіх скандалів у Міноборони все ж вирішили змінити підхід до харчування. Обіцяють оновити харчові набори, врахувати релігійні, моральні та особисті потреби кожного військового. Але як це працюватиме на практиці, поки не знає ніхто. Що точно відомо, наші бійці через неякісну їжу почуття гумору не втрачають. Й у цьому я переконалася особисто в них на кухні. Можна я щось поможу?
Можна. Ваня, знімай фартух. Зав'яжи за ним.
Так, я сама напросилася.
Ваня, йди, тримай мікрофон.
Готуємо гуртом під звук сирени. Це не дрон летить?
Ні, сирена.
До речі, саме в цій бригаді шукають охочих долучитися до справи.
З кухарями дуже велика проблема, саме з якісними кухарями. Підхід до цього дуже ретельний по відбору кухарів. Не просто людина повинна мати тільки освіту кухаря і змогла один приготувати порядка десь на 450 осіб.
Що точно, як здається, не під силу мені.
Все, замішувати треба, тільки руками.
Go!
Yes. Так ретельніше треба.
Я вперше в житті, перебуваючи в ЗСУ, Збройних силах України, готувала цезарь. Взагалі хоч щось готувала. Ну, окей, спробуємо. Бомба-ракета. 3, 2, 1, їмо. І приготувала я, здається, смачно.
Дуже смачно, так.
Та то все лірика. Як щодо обіцяних змін у харчуванні, чи довго їх чекати? Після численних скарг уряд нарешті затвердив покращене харчування для військовослужбовців у лікарнях за стандартами НАТО. Водночас ще більше поліпшеного раціону наші бійці потребують на фронті. Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.